ділитися. To share – слухати. To listen – випускати, відпускати. To release – звучати, прозвучати. To sound – носити, бути вдягнутим. To wear – викликати, заподіяти. To cause – вгадати, думати. To guess – помічати. To notice – врятувати, зберегти. To save – дивитися. To look – починати, починатися, заводити. To start – повернути, повернутися. To turn – закінчувати. To finish – дозволяти. To allow – чекати. To wait for – тримати фізично. To hold – забути. To forget – приєднатися до. To join – закінчуватися. To end – очікувати, розраховувати. To expect – перевірити, ознайомитися, подивитися. To check – сміятися над. To laugh at – їхати за кермом. To drive – підключатися. To connect – клікнути. To click – уявити. To imagine – проходити, скласти тест. To pass – to pass – зрозуміти, усвідомити. To realize – піклуватися. To care – забезпечити, надати. To provide – згадувати про. To mention – підвищуватися, збільшувати. To increase – зосередитися на, приділити увагу. To focus on – кидати, жбурнути. To throw – тягнути. To pull – сумувати, пропускати. To miss – закривати. To close – подобатися, насолоджуватися. To enjoy – вибирати. To pick – досягати, зв'язатися з кимось. To reach – захищати, охороняти. To protect – штовхати, натискати. To push – пустити. To drop – включати в себе, тягнути, вплутати. To involve – котитися. To roll – вимагати. To require – припускати, думати. To suppose – битися, сваритися. To fight – летіти. To fly – існувати. To exist – ділитися. Слухати, випускати, звучати, носити, заподіяти, вгадати, думати, помічати, врятувати, дивитися, починати, починатися, повернути, закінчувати, дозволяти, чекати, тримати фізично, забути, приєднатися до, закінчуватися, розраховувати, перевірити, сміятися над, їхати за кермом, підключатися, клікнути, уявити, проходити, скласти тест, усвідомити.
Піклуватися. Забезпечити. Згадувати про. Підвищуватися. Зосередитися на. Кидати. Тягнути. Сумувати. Закривати. Насолоджуватися. Вибирати. Досягати. Зв'язатися з кимось. Захищати. Штовхати. Пустити. Включати в себе. Котитися. Вимагати. Припускати. Битися. Летіти. Існувати.